Перше покоління цього середньорозмірного пікапа на платформі Chevrolet Colorado дебютувало у 2002 році. Залежно від ринку і модифікацій D-Max мав 4 типи дизельних та 3 типи бензинових двигунів, до яких йшла п'ятиступінчаста механіка або чотирьохдіапазонний автомат. В 2008 році на Isuzu D-Max змінили оптику, решітку радіатора, бампери і оснащення. Крім Таїланду, перше покоління випускалося в Китаї, Чилі, Еквадорі, Єгипті, Філіппінах, Нігерії, Португалії, ПАР і Тунісі. У 2011 році було представлено друге покоління Isuzu D-Max, що отримало 3 типи кузовів і стільки ж видів трансмісії. У жовтні 2019 року було представлено третє покоління моделі, яке створили вже не з американцями, а з компанією Mazda. Відомо, що 2021 року партія Isuzu D-Max була закуплена для автопарку Національної поліції України. У Черкасах планують розгорнути збирання пікапів цієї моделі, які так потрібні силам оборони та безпеки України. Цього разу чоловічий канал «Авто» розповість вам про першу японську автомобілебудівну компанію Isuzu Motors Ltd. Її назву дано на честь однієї з річок Японії. Штаб-квартира знаходиться в токійському районі Мінато. Окрім вантажівок, позашляховиків і автобусів, бренд відомий своїми дизельними двигунами. Продукти Isuzu збираються в Японії, Казахстані, В'єтнамі, на Філіппінах, у Таїланді та США. Через вторгнення в Україну компанія вийшла з російського бізнесу, передавши акції місцевому автовиробнику. Далі до вашої уваги 10 цікавих фактів про марку Isuzu. Перевірте свою підписку і поширте відео у соцмережах, щоб про наш канал дізналося більше ваших знайомих. Історія компанії почалась в 1916 році, коли було створено промислову групу Tokyo Ishikawajima Shipbuilding and Engineering Co., яка відразу почала з виробництва автомобілів. Перші легковики були на зразок англійських, а початок збирання вантажівок на заводі почали у 1918-му. Авто повністю японської конструкції побачило світ лише за 10 років. Тоді усі моделі виробника називалися «Суміда». 1933 року Ishikawajima Automotive Works злилась з Dot Automobile Manufacturing Inc. і альянс отримав назву Automobile Industries Co. Ltd. Тоді для Міністерства торгівлі та промисловості Японії почали виробляти вантажівку, що отримала назву «Ісузу». А у 1949 році сама компанія отримала нинішню назву.
Виробник мав аж дві перші моделі. Народження стартового авто почалося з того, що компанія почала дослідження виробництва автомобілів і створення прототипів. У 1918 році було укладено угоду про технологічне партнерство з британською компанією Wolseley Motors, і 6 японських інженерів на 8 місяців відрядили на Туманний Альбіон для вивчення автомобільних технологій. Після їх повернення на батьківщину на новозбудованому заводі Фукагава, що включав навіть лабораторію, почалося виробництво моделі A9. Повна споряджена маса 4-метрового автомобіля складала 750 кілограмів, а максимальний екіпаж – 6 осіб. Рядний чотирьохциліндровий двигун з водяним охолодженням об'ємом 2614 кубів видавав максимальну потужність 34 кінські сили. Якщо ж говорити про першу модель саме під брендом Isuzu, то це була копія англійського Hillman у 1953 році після укладення угоди про технічне сприяння з англійською компанією Rootes. У Другій світовій та війні з Китаєм Японія застосувала вантажівку Isuzu Type 94. Серійне виробництво моделі було запущене ще у 1934 році. На відміну від своїх цивільних попередників, завдяки кліренсу 280 мм тип 94 мав хорошу прохідність, у тому числі і в джунглях. Під капотом міг бути чотирициліндровий дизельний двигун моделі Оцу або вертикальний шестициліндровий бензиновик моделі Ко, які забезпечували максимальну швидкість до 60 км за годину. Крім стандартних моделей тип A та тип B, автомобіль випускався в безкапотній версії з суцільно-металевою кабіною та колісною формулою 4х4. Тип 94 став платформою для санітарної машини, польової кухні, машини знезараження, наземної автолебідки, тягача для перевезення зенітних знарядь, 20-мм зенітної установки та версія для переміщення залізницею шляхом зміни коліс. Мінімум одна танкоремонтна майстерня стала трофеєм Червоної армії після боїв у Халхін-Гола в 1939 році і проходила дослідження в СРСР. Велику кількість машин захопили після розгрому армії Кванту в 1945 році та передали до військ китайських комуністів. Після війни, будучи невеликим виробником автомобілів, Isuzu деякий час шукала комерційного партнера. Під тиском з боку MITI, які намагалися обмежити кількість автовиробників у Японії, співпраця з Fuji Heavy Industries почалася в 1966 році. Модель Subaru 1000 навіть показали у щорічній брошурі Isuzu в 1967 році як відповідне доповнення до лінійки марки. Ця співпраця закінчилася 1968 року, коли була укладена угода з Mitsubishi. Про поновлення відносин стало відомо у 1985 році, коли перший позашляховик Isuzu Rodeo Bighorn, що мав експортну назву Трупе, почали виробляти на спільному підприємстві Subaru Isuzu Automotive Inc. у Сполучених Штатах Америки. Модель ставала лідером у своїх класах в австралійському сафарі, ралі Париж-Дакар та Фараос Раллі. У 1998 році компанія перебувала в кризі, тож згорнула випуск легкових авто. Натомість японці почали випускати машину підвищеної прохідності Фронтера для німецького бренду. Це ліцензована копія Isuzu Wizard, а Frontera Sport – клон Isuzu MU. Світова прем'єра моделі відбулась в 1991 році на Женевському автосалоні. Фронтера першого покоління була майже повністю ідентична своєму японському предку. Зміни торкнулися виключно двигунів, гама яких виглядала так. Бензиновики об'ємом 2.0 потужністю 115 кінських сил, 2.2 потужністю 136 коней, а також турбодизель 2,5 потужністю 115 кінських сил. У 1995 році авто модернізували. Задні ресори замінили пружинами, нижня втулка задніх дверей стала відкидатися не вниз, а вбік. Запасне колесо переїхало з багажного відсіку на задні двері. В Австралії модель продавалася як Holden Frontera, а у Великій Британії як Vauxhall Frontera. Співпраця Isuzu і General Motors тривала 44 роки. Перший результат роботи японської компанії з американською GM, яка отримала 34% акцій Isuzu, був відзначений у 1972 році. Тоді Chevrolet LUV став дебютним автомобілем, виготовленим Isuzu для продажу у США. Для позначення нової ери за 2 роки бренд навіть розробив новий логотип з двома вертикальними стовпами. Тоді ж Isuzu представила спільну з General Motors модель, яка у Сполучених Штатах продавалась як Buick Opel, а в Австралії під назвою Holden Gemini. Як результат співпраці, деякі американські продукти GM продавались японським покупцям через дилерські центри Isuzu. А мережі GM сприяли росту експорту Isuzu з 0,7 до 35,2% за 3 роки. Крім того, з 1981 року Isuzu почала продавати споживчі та комерційні автомобілі під власним брендом у США. Але в липні 2016 року стало відомо, що GM та Isuzu розривають співпрацю. Двигуни Isuzu не раз виборювали світові нагороди. 1934 року Automobile Industries Co. заснувала комітет із досліджень у галузі дизельних двигунів, що було частиною робочої політики тодішнього президента компанії Томоносуке Кано. За 2 роки на світ з'явився перший в Японії дизельний двигун з повітряним охолодженням DA6. У 1950 році компанія Isuzu розробила перший в Японії дизельний двигун V8 з водяним охолодженням DA80.
та камеру згоряння з безпосереднім упорскуванням з покращеною конструкцією. У 1961 році компанія випустила перший дизельний двигун для легкової машини DL201, за який отримала нагороду від Японського товариства інженерів-механіків. За 6 років було представлено перший в Японії чотирьохтактний дизельний двигун із прямим упорскуванням для вантажівок. У 2002 році дизель Duramax 6620 був обраний одним з 10 кращих двигунів на думку професійного автовидання World Communication. Після показу перспективного магістрального автомобіля Isuzu Giga Fuel Cell на виставці Japan Mobility Show 2023 було оголошено про старт її ходових випробувань дорогами загального користування. Проєкт щодо її створення стартував ще у січні 2020 року. Завдяки чотирьом блокам паливних елементів від Honda по 103 кВт і ємності накопичувача водню 56 кг, цей 25-тонник забезпечує запас ходу понад 800 миль. Також на вантажівці встановлено електромотор потужністю 320 кВт та літій-іонні батареї. Ісузу стала маршруткою для українців. Туристичний автобус середнього класу «Атаман А096» почали випускати на підприємстві «Черкаський автобус» з 2014 року. У його конструкції використали комплект японського виробника «Ісузу» зі збільшеною потужністю 190 кінських сил та навантаженням на осі. Автобус повною масою 10,2 тонни та місткістю салону до 35 осіб був оснащений пневматичними гальмами та задньою підвіскою для комфорту пасажирів. 26 лютого 2016 року був представлений новий міський автобус «Атаман A092H6», що отримав свіжий дизайн. Він став першим українським автобусом малого класу, відповідним еконормам Євро-5. Шасі зроблено з використанням деталей від вантажівки Isuzu NPR-75. Двигун цього ж виробника, шестиступінчаста механічна КПП, передня балка, задній міст і рульове управління. Автобус оснащений системою курсової стійкості EVSC, системою бортової діагностики OBD, антипробуксовочною системою ASR і штатною гальмівною системою з ABS. Максимальну швидкість Атаман A92H6 обмежили електронікою на позначці 90 км за годину. ПАТ «Черкаський автобус» за тендером 2018 року поставив 40 таких автобусів до Грузії. Завод випустив майже 500 автобусів «Атаман», що мають вже 67% локалізації.